Привіт, це перший тест, Аrtem Neba, і сьогодні ми будемо говорити про унікальний автомобіль, який фактично буде серцем і філософією автомобільного бренду CITROЁN. Знайомтеся, CITROЁN AMI. Зазвичай перший тест – це автомобілі, емоції, враження. Ми фактично за вас ходили в автосалон, але тут треба трошки глибше, адже перед нами маленький, незвичайний автомобіль в повному фарші, в фарші філософії, генетики, взагалі того, що могли вкласти в слово футуризм. І при цьому перед нами мікс – це квадроцикл, автомобіль, мотоколяска, якщо завгодно. Розберемося. Я знаю, що це може виглядати трошки важко, але насправді легко усвідомити, наскільки це класний автомобіль в повсякденні, адже це офісний планктон, це каршеринг, це автомобіль, який допомагатиме вам вести бізнес, це взагалі просто друг, це friendly автомобіль. Між іншим, AMI, це і перекладається друг, тому глибина цього автомобілю сьогодні у першому тесті. Ну, ви знаєте, мені подобається це майбутнє, в якому я почуваюся захищений, хоча це монокок, хоча я їду на квадроциклі, який ніби як автомобіль, і це ніби звичайний замок запалювання, але при цьому це електрокар. Це дуже крутий коктейль, який мені замовили на барі мого життя. Ну, такий світлий день про світле майбутнє AMI. Тож для кого призначений цей автомобіль? Для чого призначений цей автомобіль? Давайте будемо розповідати перш за все про те, що у нас версія карго. Тобто замість звичайного пасажирського сидіння у нас тут великий багажний відділ. Да, багажний відділ – це великий бокс, взагалі, який можна затарити піцею, я не знаю, доставкою будь-чого, хоч квітів, і навіть оператора, який, між іншим, сьогодні буде у якості перевозки. Ми взагалі поміряємо, скільки операторів влізе в один AMI. Так от, якщо серйозно, то насправді це вбивця скутерів, електросамокатів, велосипедів для доставки. Це якраз таки розвиток, це крок у майбутнє. Ні, не крок, колесо в майбутнього вашого малого та середнього бізнесу з великими амбіціями. І давайте прослідкуємо, як насправді складається все тут з багажним відділенням. Типова ситуація для CITROЁN AMI. Ви сидите, працюєте, перш за все ви захищені, вам не заважає ні дощ, ні вітер, ні мороз, нічого. І захищені все, що ви сюди не кидаєте. А у нас 260 літрів і вантаж можна завантажити на 170 кг. Уявіть. Тому з компактного офісу ми перетворюємося на доставку.
Все як в реальних умовах. Перед нами піца, речі, взагалі тут можна всього накидати. Для цього я беру, п'ю каву, заряджаюсь, трансформую. Між іншим, можна ставити, спирати, не царапається, нічого не видно. І перед нами ті самі 260 літрів. Давайте спочатку найбільші речі. Є. Далі, як завжди, у нас піца, що не... Що там виріжеш, да, це все в кадрі там. Далі у нас обережно піца в нас ще гаряча. Складаємо. Далі я кладу рюкзак. Блін, да. Ну і після того, фактично, це в нас захист. Отак от. Ми справились і старт нашого бізнесу.
Якщо це відправити на твоє портфоліо в Глово, то тебе не візьмуть.
Да? Цей автомобіль з'явився в Європі у 2020 році і одразу почав набирати популярності. В принципі, в Європі мікрокари, а саме так можна охарактеризувати чи навіть класифікувати ці автомобілі, вони досить популярні, їх десятками тисяч, зручно паркуватися, вони мало потребляють. Ну і крім того, вони просто зручні в місті, де завгодно. А тут ще й клас електрокарів. Хоча по паспорту це квадроцикл і взагалі його будова квадроцикл, рамна конструкція. Слухайте, я говорю про якийсь автомобіль спортивний, рамна конструкція. Окей, поговоримо. Так от, класифікація L7E, от, або L7E, це важкі квадроцикли, але кермо, все інше тут як у звичайного автомобіля. Ну, але при цьому це електрокар, тож давайте виведемо якусь формулу. Це не автомобіль, не квадроцикл, це автоцикль. Чому я на цьому хочу зупинитися? Тому що для таких автомобілів потрібно трошки більше тепер прав давати, адже цей автомобіль вимагає трошки більше уваги. 45 км – це максимальна його швидкість. Так, з горочки максималка.
Давай, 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 давай.
Тобто вже на кілометр більше, ніж заявлено. 46, а заявлено 45, дивись. Ну, давай більше, давай. Ми віримо в тебе.
Не.
Ні. Йому потрібно виділяти як мінімум просто автобусну смугу. Це перше, що потрібно зауважити. По-друге, його компактні розміри, для нього потрібно невеличке місце на парковці, його довжина 2,4 метра. От, завширшки він скільки там, 1,4 в нас буде. Тобто це вже нюанс. І ще один нюанс – це електромобіль, тому йому можна заїжджати де завгодно в Європі, в центр міста, там, де заборонено іншим автомобілям. Ну, а ще цікавий факт, поки що в нас можна сідати за кермо з 18 років, проте в Європі, у Франції 14 років, в інших країнах 16 років, і в деяких країнах взагалі прав не потрібно. От.
Ну а тепер про уніфікацію деталей цього автомобіля. Подивіться, у нас буде абсолютно симетричне авто. Що спереду, що ззаду, воно однакове. Це виражається в тому, що ви можете, якщо що, замінити, взяти передню панель. От, я не знаю, як це сказати, панель, бампер взяти, поміняти задній на передній, і все те саме відбувається з іншими деталями, так само з дверима. Ось подивіться, будь ласка. Прошу сюди, як воно відкривається. До речі, відкривається тут спочатку замком, а після того треба нажати, ну а далі це, вибачаюсь, у бік водія. З іншого боку, запрошую сюди. Воно відкривається звичайним чином, і якщо при потребі ви можете замінити ліве на право, праве на ліво. Все те саме з бампером. Ну а ще унікальність в деяких рисах. Мені подобається дизайн. Таке відчуття, якщо відійти трохи далі, що це в нас як кабріолет, правда? От, що це криша, яку можна було б зняти, але в принципі можна погратися, мабуть, що в інших версіях цей автомобіль міг би виглядати доволі цікаво і навіть брутально, тому що є версія з відкритим верхом, без дверей, в Європі є двомісний, у нас, саме у нас, версія карго. Тобто це той автомобіль, який мав би вам допомагати з вантажами, проте сьогодні вантаж – це наш оператор Євгеній. От, він прекрасно тут їздить. Ну як прекрасно. В нашому житті зараз справді править балом штучний інтелект, і зараз я буду ним регулювати. CITROЁN AMI, будь ласка, налаштуй мені дзеркала. Трошки на мене. Лівіше. Дякую. Ну а зараз про технічні дані цього автомобіля, адже це важливо. Перед нами електромобіль, електроцикль, квадроцикль, як ми сьогодні його називали. Так от, у нас попереду стоїть електромотор 6 кВт, який дозволяє нам непогано рухатись в межах невеликого району. Посудіть самі. Перш за все, максималка 45 км на годину, 70 кілометрів у нас запас ходу, при цьому ви доволі жваво розганяєтесь, принаймні до 20, ну максимум 30 км, після того це дуже повільний хід, і ви маєте на це враховувати обов'язково. Ще можу сказати, що заряджається автомобіль доволі швидко. В нас вдалося зарядити автомобіль майже за 3,5 години, тобто і ви поїхали далі. Причому заряджається все, я покажу як. Тут є невеличка особливість. Якщо що, вам потрібно буде знайти просто сюди перехідник на Type 2, здається. От. Ну і після того ви лідер будь-якої електрозаправки, адже вам заправити швидко і ви нікому не заважаєте. Вас всі люблять, поважають, а крім того, ви дуже симпатичні. От і все. Звичайні 220, якщо ви живете десь на першому поверсі, власний будинок або біля вашого офісу є де кинути розетку, це дуже легко.
Перше, що я можу сказати про цей автомобіль, те, що, в принципі, тут зручно сидіти. І, як ви бачите, у мене тут шкіряне крісло, от, повний фарш. І можна продольно його відрегулювати. Ну і скажу про маневреність цього авто. Взагалі паркуватися дуже зручно. У нас 7 приблизно метрів від оберту до оберту. Тільки пропускали б мене такого маленького, але з великими амбіціями. Ну, а тепер щодо того, як ми будемо їхати. Так, я не полишаю навіть цю полосу.
Я мушу тебе перебити, бо всі водії їдуть, посміхаються, стільки уваги привертаються.
Слухай, ти навіть помітив, коли ми стояли, скільки людей просто підходило, запитувало, що, як, де. Мені довелось фактично разів 5 записати просто цю програму, <laughs> тільки для людей. От, і це...
Я фотографом попрацював, всіх по фоткам поруч з ним.
Так, тому ставте хештег «Перший тест», будемо споглядати, як воно виглядає в соцмережах. Що, я сиджу фактично на батареї і на задній осі автомобіля, відчувається пружність цієї підвіски, у нас позаду балка. От, французи вміють налаштовувати балку, але тут взагалі трошки інший принцип для того, щоб, скажімо так, трималося авто, воно трошки пружніше, відчувається ця певна жорсткість. От, звісно, на європейських дорогах це взагалі дивилося б м'ягенько, симпатично, але в цьому авто заложена філософія того, що тут краще, ніж в будь-якому скутері, квадроциклі. Це все одно над вами дах, і між іншим, якщо поглянути, видно добре, що це каркасне авто, як автомобіль, а зверху вже налаштовані панелі. Так, у нас рамний, хотів сказати, позашляховик, але це дуже міський і приємний автомобіль. Він справді для того, щоб полегшити життя людині, яка буде їздити, щось розвозити, працювати і комфортно себе відчувати. Невеличкий такий офіс на колесах. Фургон з додатковими опціями в вигляді, наприклад, того ж самого електромотора, який, ну не скажу, що він тихо працює, але до 20 км на годину ти його не помічаєш. До речі, ми поліцейські приїжджаємо, відчувається, як відпрацьовує у нас підвісочка. Тут все одно приємно знаходитись, оця така приємна унітарність, своя атмосфера тут певна якась є.
Тепер про мінімалізм. Взагалі це про шведів, але тут про французів, тому що тільки вони могли настільки все так симпатично зробити. Справді, цей твердий пластик, але виглядає все надзвичайно от приємно. Ну, тобто тут знаходитись комфортно, відчуття того, що про тебе тут подумали, поставили купу тобі речей для того, щоб поставити колоночку, тут ніші досить багато, будь ласка, ми розмістили. Ну і ще мінімалізм навіть в панелях він виглядає, от саме з цього боку видно, наскільки мінімалістично, просто пластик. Між іншим, цей пластик зразу пофарбований в один колір, і навіть якщо ви подряпаєте, його не буде видно. Ну, як ви знаєте, це практично, і в нас позаду, і спереду все однакове. Закриваю просто як ручка, як в Porsche. Треба навчитися закривати, тому що фіксаторів дверей просто не існує. Так от, що переді мною? Переді мною справді симпатичне кермо, зразу видно, що це Сітроєн, але, між іншим, саме цей автомобіль розробляла трохи інша фірма для саме бренду цього. Що попереду мене? Цифрове табло або мультимедійний екран, ну це важко назвати, монохромне, але вся інформація, як на звичайному одометрі, тут можна знайти, і вона є. Запас ходу, скільки кілометрів на годину ми їдемо, от, скільки проїхали. Крім того, переді мною от, є шнур, щоб підключитися USB, підзарядитися саме для того. Ну і загалом відчуття досить приємно, тому що автомобіль, ну, виглядає великим, особливо коли ти сам тут сидиш, от, скло, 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 і тут бац, панорама. Взагалі цей автомобіль може здивувати. В такому автомобілі, в якому мінімалізували абсолютно все, знаходиш такий великий крутий бонус. Справді сидіти, я б навіть сказав би, весело і комфортно. Ну і на рахунок вікон, як ви бачите, ми знімаємо через вікно. Фактично, це є наш літній кондиціонер, <laughs> який ви накручуєте вручну. От і все. А тепер уявіть, що ми знаходимося на своєму власному районі, де, в принципі, ми доставляємо речі. Так от, цей автомобіль, цей квадроцикл призначений для того, щоб возити якраз по району. Ми в Шевченківському районі і доставляємо піцу. Зараз математичним шляхом ми порахуємо, скільки піци влізає в наш Амі. Завдяки піці і цій коробці, яка в нас там стояла. 4, ага, 15, 17, 12, 13.
Десь 512 терабайт. Як трансформується, виглядає багажне відділення трошки ближче. Перш за все, ми можемо знімати одну частину. Тут у нас з'являється додаткова ніша, трохи йде туди, туди. Тут навіть відділення приємне, що ось можна поставити багаж. Це все знімається, можна просто опустити. Ось, будь ласка, тоді в нас виходить пряма лінія і щось для зручності вам потрібно буде поставити, заходить сюди. Знову ж таки, все знімається, трансформується. Ну і ще трохи про матеріал автомобіля. Зазвичай будь-який автоексперт сказав би, що тут справді дуже потужний і <laughs> дерев'яний матеріал, пластиковий, як завгодно. Але насправді це велика перевага. Я вам скажу чому. Так, перш за все, що б ви не робили з ним, він залишається просто пластиком, зручно і функціонально. А ще не проводьте таких експериментів, але ми це зробимо заради вас. Вуаля. Функція автоматичного розподівання. Вмикаю. Вимикаю. Їдучи тут, у мене, в принципі, великий скарг до того, як їхати отак от по шляху немає, зате є трохи скарг, бачу водіїв, хоча вони посміхаються, коли починають доганяти мене. А чому ні? Я посміхаюся у відповідь. Взагалі, все авто, воно таке ніби має підняти тобі настрій. Знаєш, воно схоже трохи на каву. От. Авто таке, що може просто смакувати на дорозі, дивлячись на нього. Ще одна особливість, окрім трансформації, кастомізації цього автомобіля, це його яскравий вигляд при сірості, тому що на нього дуже звертають увагу і більше точно, ніж наш який-небудь новий Rolls-Royce, Phantom, Bentley, Bentayga і що-небудь інше. Просто повірте, люди отак от звертають шию. А ще додайте сюди, що тут може бути розміщене ваше лого, брендування автомобіля. Саме так роблять в Європі, та й не тільки. Ну і цей пластик дозволяє брендувати дуже легко і просто. Тобто це і про мобільність, це про яскравість брендування, це кастомізація, це помічник на всі випадки вашого життя. Ну а ще він допомагає берегти природу, адже це електрокар і у тому числі береже ваші кошти. Об'єднанні виходить непоганий аксесуар бізнесу.
Так у чому філософія, я казав, генетика і взагалі про що цей автомобіль? Насправді дуже все просто. Цей мінімалізм відповідає на всі головні питання. Цей автомобіль про те, що він може стати для вас головним інструментом вашого бізнесу, вашого кар'єрного зросту чи початку його. Він може стати для вас комфортом, перш за все, порівнюючи з тим, де ми могли бути зараз, роз'їжджаючи по місту на скутері. Але це і безпека, певною мірою, те, що ми любимо, приємний затишок, своя уютна атмосфера. Це свій ноутбук, можна сказати, це все, що завгодно. Можна назвати його гаджетом. І він вам дає безкомпромісний оцей поцілунок долі з майбутнього. Він ваш.